Друзі, мої вітання. Стояв у мене мотоблок, мороз, відлигу, відповідно, то замерзла, то спітніла. Ну, як корозія не пішла, місцями поокислювалася. Дай, думаю, заведу двигун і прогрію його. Ну, власне кажучи, бачите, де я оказався. Яка, думаю, різниця, чи він буде просто стояти, прогріватися, чи він проїде. Ну, колись міряв, начебто <laughs> 75 метрів, плюс із двору виїхав, скажімо так, 100 метрів. Ось. Ну, тут уже точно він прогріється, тому що, ну, як в навантаження буду працювати, так же само ж прогріється трансмісія і, в принципі, трішечки, де була вода, просохне. А далі загоню його назад, тому що начебто прогноз планує знову ж таки морози. І відповідно, хочеш не хочеш, треба його поставити, хай стоїть. Ну, можна було, якщо він би стояв би десь в такому закритому приміщенні, можна було б і не заводити, але я так дивлюся по тому, які в нас, ну, скільки там, 2 дня була плюсова температура, все, що замерзло, це стіни, Ну, підсобні приміщення, в принципі, що там, крильце і таке інше, все воно потім почало покриватися льодом. Ось, і залізо ж таке саме ж, як і решта, так, але, ну, не знаю, трошки прогрів, двигун то явно прогрівся, хоча сніг на трансмісії ще не тане. До речі, зняв я акумулятор. Оце їхав без акумулятора, ну, в принципі, їде. Трішки ж навантаження наперед, тулуб перехиляю. І, в принципі, нічого такого страшного немає. Снігу, як ви бачили, збоку камера стояла. Ну, це він просів. Ну, скільки там сантиметрів 20, це 25, 22, десь отак. Так що, ну, їде, прогрівся. Да і все. Що, рушаю назад. До речі, чого я сюди дорогу пробивав, треба пообрізати ось ці гілки. Ото раз, два, там далі по курсу. Ну, у садку, як не дивно, снігу менше набагато. А на городі, там, де він мусив був, ну, як здуть його повинна була, а він навпаки лежить. Ну, то нічого. Так, головне <coughs> завести його. Так, начебто ж прогрівся. Ще заслінку, мабуть, все ж таки я закрию. Ага, хоч заводь, хоч не заводь. У мене немає акумулятора. Тобі на. Звикся вже. Що, де в мене тут шморгалка? Ай-яй-яй-яй. Колись вона зручно там мені казалося, бо не витягнеш. Так, ну без блокування не поїде.
Треба брати лопату і просіку робити. По рядочку, по разу з боків затоптала, а так посередині скинуть. Буде все окей. В принципі, я отримав невеличкий ковток драйву. На цьому все. Вам дякую за перегляд. Відзначаємо, коментуємо. На все добре. Будемо бачитися.